Доброго дня! Мене звати Юля Свирид. Я народилась двадцять першого серпня дві тисячі дев'ятого року в місті Суми. Через повномасштабне вторгнення я живу на декілька міст, а саме Суми, Ужгород та Київ. Я дуже емоційна, щира та відкрита людина. З дитинства я цікавлюсь кіно. У молодших класах я займалася акторською майстерністю, відвідала модельну школу. Також протягом восьми років я займалася бальними танцями. На жаль, через війну довелось припинити тренування, але ця частина мого життя залишила мені дисципліну та величезну любов до сцени. А ще одне моє захоплення – це книги. Я обожнюю книги і різних жанрів. І детективи, і романтичні комедії, і фентезі. Також люблю дивитися фільми, серіали, аналізувати акторську гру, акторський склад. Це дуже цікаво та надихає мене на більше праці та творчості. Я добре володію англійською. За свої п'ятнадцять років життя я відвідала такі країни, як Туреччина, Грузія, Єгипет, Словакія, Польща і також була в Дубаї. Я маю тендітну структуру тіла, зріст метр сімдесят два, зелені очі. Також з моїх особливостей маю кучеряве волосся від природи. З приводу ролі моєї мрії, я б хотіла знятися в якомусь підлітковому, містичному або детективному проєкті. Я завжди вкладаюсь в справу на сто відсотків, чим я займаюсь, і завжди довожу діло до кінця. Дякую вам за увагу та зустрінемось на знімальному майданчику.